Добрий день! Мене звати Роман Клименко, я працівник компанії GTV Польща. І сьогодні хотів би вам представити наші новинки, а саме меблеві подовжувачі. Сьогодні до нашого асортименту ми вводимо 4 нові лінійки подовжувачів класу преміум, які були запроєктовані і виготовлені в Європі. Почнемо з першої моделі, модель Shutter. Ця модель надихалася об'єктивом фотоапарату, що ми бачимо, коли крутимо кришку на цьому подовжувачі. Цей подовжувач є в версії French і Schuko і в двох кольорах: білий та чорний. Наступною моделлю, яку я хочу вам показати, це модель Flip. Цю модель ми назвали так від способу її відкриття. Ми бачимо алюмінієву кришку, яку ми підіймаємо, і під цією кришкою ми бачимо розетку French або Schuko, в залежності від моделі, два порти USB-A з функцією Fast Charge на 20 Вт, а також роз'єми HDMI і RJ45 для інтернету. Зі зворотньої сторони ми бачимо ці саме роз'єми, що дуже легко для монтажу. І так само, окрім того, що подовжувач є квадратним, отвір для монтажу ми робимо круглим 80 мм. Подовжувач Tower висувається від натискання. І тут ми бачимо розетку Schuko або French в залежності від моделі, і два порти для зарядки Fast Charge 20 Вт, USB-A і USB-C. Кольори виконання — це білий або чорний в поєднанні з іноксом, а також корпус подовжувача виконаний з алюмінію і круглої форми. Незважаючи на те, що сам подовжувач є квадратний, отвір для монтажу треба робити 80 мм круглий. І залишається остання модель із нової лінійки, модель Bar. Це перша модель в нашому асортименті, яка взагалі не потребує інструментів для монтажу. Він просто накладний, ми всуваємо його в стільницю і фіксуємо. Можна використовувати зі стільницею до 38 мм товщиною. Подовжувач оснащений двома розетками French або Schuko в залежності від моделі, двома портами швидкої зарядки USB-A, USB-C Fast Charge до 20 Вт, а також роз'ємами HDMI і RJ45 для інтернету. Зі зворотньої сторони ми бачимо ці роз'єми. Якщо ви шукаєте цікавих і зручних рішень, неважливо, чи то для дому або для офісу, рішень, користування якими є просто приємний, то я впевнений, що ви знайдете їх в нашій новій пропозиції.